Обговорили можливість співпраці. Лозівський міський голова Сергій Зеленський разом з секретарем міської ради Юрієм Кушніром та начальником управління економіки Сергієм Гранкіним провів відеоконференцію з австралійськими колегами з громади Едвард Рівер.
Ми ж ми б хотіли дослідити можливості співпраці з Лозівською територіальною громадою, навіть якщо станом на сьогодні це можливо лише в рамках культурної співпраці. Ну і звісно, коли війна завершиться, ми радо запросимо вас відвідати нашу громаду і, звісно, що будемо щасливі зробити те саме.
Очільник Лозівської громади наголосив, радо зустрів би колег у Лозовій, однак в умовах повномасштабної війни та безпосередньої близькості до лінії фронту це небезпечно. Вже після перемоги всіх партнерів запросять для особистого знайомства.
Покладаємо надію на те, що загальними зусиллями ми подолаємо наших ворогів і прийде перемога і буде мир на нашій землі. І потім уже, безумовно, підемо в економічні питання.
Едвард Рівер має площу більшу за Лозівську громаду, проте з меншою густотою та чисельністю населення. Місто знаходиться на перетині кількох логістичних маршрутів та займається сільськогосподарською діяльністю.